Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на каналі «Що є істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України в війні проти злих російських агресорів. Ми помолимось про те, щоб Господь благословив і зберіг життя наше, нашого народу в цей день, щоб Господь зберіг наших військових, щоб Господь благословив нас і надалі гарними союзниками, бо зараз дуже багато країн починають чинити супротив допомозі України, не розуміючи, що війна може прийти до них додому, якщо Україна впаде. Продовжимо молитися і дякувати Богові за те, що ми українці, і будемо благати, щоб Господь звільнив наш народ і нашу державу від окупантів і прославив через це своє ім'я. Господи, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що ми живі. Дякуємо Тобі за те, що пережили цю ніч, і особливо ми, от, херсонці, ми зараз дуже добре відчуваємо Твій захист, Твою допомогу, Господи, бо постійно росіяни б'ють по нам своєю злобною зброєю. Ми молимо Тебе, Господь, бережи, захисти весь народ України. Зроби так, щоб під захистом Твоїм були і наші мирні міста, і села, і ті наші населені пункти, які знаходяться в зоні бойових дій, Господи, бережи, захисти людей, благослови і зроби так, щоб весь наш народ зараз бажав одного – вистояти в війні проти російських загарбників. Благослови, Господи, особливим захистом наших військових. Ми молимо Тебе про те, щоб Ти зберіг їхнє життя, здоров'я, щоб Ти дав їм гарні засоби захисту, щоб у них була гарна зброя, щоб була міць і наснага, Господи, і щоб вони от з Твоїм благословенням вигнали окупантів з нашої землі. Господи, ми молимо Тебе про гарне командування для нашої армії і взагалі про те, щоб Ти благословив нашу країну мудрим керівництвом, Господи. Вичищай з керівництва нашої держави всіх корупціонерів, колаборантів, Господи. Даруй мудрість і бажання виконувати Твою волю і піклуватись про людей. Ми молимо Тебе, Господи, бережи наш народ. Допоможи нам всім, Господи, цінувати нашу національну ідентичність. Господи, Ти створив нас, українцями, Ти подарував нам прекрасну мову, прекрасну ментальність, прекрасну землю. Господи, у нас гарна, чудова культура, велична історія, Господи. Ми молимо Тебе, щоб Ти допоміг нам і в цій війні от проти московитів, бо вони знову лізуть в інші країни для того, щоб поневолити, зруйнувати. Вони знову почнуть війну в Європі, і, на жаль, не всі європейці це розуміють, але завжди на заваді стояли українці, Господи, і ми молимо Тебе, допоможи нам в цій війні, збережи і наших військових, і цивільне населення, повертай полонених, повертай тих, хто вважається зниклим безвісти, Господи, визволи всіх, хто незаконно заарештований, просто благослови наш народ. Боже, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію, зруйнуй Росію, в першу чергу вижени від влади їхніх злобних правителів, Господи. Ми знаємо, що саме росіяни, звичайні московити, зробили знову собі царя, який відчув себе Богом і почав війну, йому байдуже, скільки людей загине. Господи, ми молимо Тебе, вижени його від влади і приведи до тями московитів, щоб вони зрозуміли ступінь свого зла і забралися з нашої землі. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти благословив і поклав кінець цій війні, визволи нашу країну від окупантів, Господи, поверни всі окуповані території до нашої країни, до нашої держави. Прослав ім'я Твоє через Твою силу, через Твоє благословіння. Зроби так, щоб війна закінчилась перемогою України і щоб увесь світ визнав, що це саме Ти привів Україну до перемоги. Прослав ім'я Твоє, Господь наш. Благаємо Тебе, Боже, поклади кінець війні, визволи наші території, допоможи відновити зруйновані міста і села, збережи людей. І хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, дякую всім, хто долучився до стріму. Хай Бог благословить цей день. Моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео в своїх соцмережах. Хай Бог береже нас, Україна переможе.